Привіт, це Діма Отакот, і зараз я хочу записати реакцію на якийсь із відборів інших країн, які беруть участь в Євробаченні двадцять двадцять чотири. Переді мною зараз відкритий гігантський список всього, що відбулося до дев'ятого лютого. І зараз я думаю, подивитися відбір Ірландії чи подивитися відбір Норвегії. Тільки фінали, тому що ну, не вистачить мене на так багато пісень. А значить, у Норвегії ми маємо дев'ять треків, а у Ірландії... Ой-ой-ой-ой-ой-ой, де ж воно? Ось. А у Ірландії ми маємо шість треків. Давайте я зараз схалтурю <laughs> і послухаю е, учасників від Ірландії. Всіх. Тут шість пісень. Я не знаю, це фінал чи це півфінал. Я просто бачу якусь табличку, і там є е, шість треків. Ірландія на Євробаченні для мене, як і Ісландія, непомітні абсолютно. Дайте згадати, що було від Ірландії. Що було від Ірландії? Представляєте, не пам'ятаю. Давайте погуглимо. Ірландія. дві тисячі, дві тисячі тринадцятого року я дивлюсь. Так, давайте на тринадцятий рік, якщо не помиляюсь, там було To be loved, to be loved, be loved, be loved, be loved. Так, це вони. А, я ще щось пам'ятаю. Eurovision дві тисячі... Ireland дві тисячі чотирнадцять. Не пам'ятаю. Навіть загугливши, не пам'ятаю. Окей. А Ірландія дві тисячі п'ятнадцятого року. Пам'ятаю. Ірландія дві тисячі шістнадцятий. To the sun light. дві тисячі сімнадцятий, це, здається, був хлопчик з парашутом, з таким просто милозвучним голосочком дитячим. Не парашутом, а кулькою цією. Да, він класний, мені сподобався. Ну як класний? Мені просто сподобався такий незвичайний вибір. дві тисячі вісімнадцятий рік, Ірландія. Ось складно. А, м. Пісня, яку я не наспіваю. дві тисячі дев'ятнадцятий рік.
двадцять два. Я пам'ятаю її, але і не пам'ятаю одночасно. двадцятий рік взагалі там важко щось згадати, тому що конкурсу не було. Ой, блін, двадцять перший рік крінж крінжою. Я так радий, що є такі учасники, розумію, що у мене теж є якісь шанси. Все, блін, оце я вообще лошара. дві тисячі двадцять другий рік. That's rich! Офігеть, блін, ця пісня просто в серці назавжди. Просто назавжди. Обожнюю. Обожнюю, обожнюю, обожнюю. дві тисячі двадцять третій. Хлопці виступали так, ніби забули, що вони на сцені. Чувак навіть не співав, наче він на якомусь музичному фестивалі. Так, окей, давайте не тягнути кота за ноту і будемо слухати учасників. Першою виступала Ізабелла Керні з піснею Let Me Be The Fire. Я буду старатись не зупиняти пісні, щоб це відео не було дуже довгим. Ой, клас, тут зразу... Це живі виступи, да? А чому Late Late Show? Що це таке? Late Late Show.
Let me be the fire when your heart.
Це в них на якомусь шоу відбувається відбір?
I hear the echoes in the night. Into the dark
Ой, така
I
євро... Європоп.
be the fire. Let me hold you. I see you in the distance. How you
Вона схожа на акторку, яку я дуже люблю. Е... І не пам'ятаю її імені.
I keep following the sound.
Магія монтажу. Ніби я пам'ятаю ім'я своєї акторки улюбленої. Аферистки. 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 Каліка. Ай, блін. Ребел Вілсон, кажеться, звати її. Ребел Вілсон. Да, я згадав! Представляєте, без гугла згадав. Дуже схожа на Ребел Вілсон.
Or did I
О, блін, хотів тільки що зашазамить пісню, щоб її додати собі. Це бездушний хаус, deep house. Ой, яка класна пісня. <laughs> Яка смішна.
let me be the fire when your heart's gone cold?
Клас!
Go up in your head. Feels like the walls are closing.
Так класно дивитися якийсь відбір, який ти мав в виду взагалі. І не напрягатись з приводу результатів, а так, знаєте, щиро насолоджуватись музикою. Мені дуже подобається пісня. Така радійна, я б таку співав би.
Getting closer, I keep following.
And the sound it out.
І звук хороший.
It's so loud. Did you call or did I just dream? Are you tired of the
У мене табличка перед очима була, і, здається, в неї там не дуже хороші результати.
when your heart's gone cold? Did you
Вона так класно танцює. Така. Ух!
I just dream
Таке диско в неї пробивається.
of the highs and lows? Take you home if you're out there.
Ой, вона так насолоджується цим виступом. Вона мене цією енергією заряджає. Ось так треба виступати. Я теж так роблю. <laughs>
Let me be the fire. Let me be the fire when your heart's gone cold.
Вау, блін, ох, вона мене, звісно, розрядила. Я тільки що записував е, не реакцію, а коментував відбір. Намагався, як, як ото йшло, так щось там і наплів. Мені здається, що випуск не дуже, але пофіг. І тут я створю собі в Excel. Женя. Женя любить Excel. Женя з е, телеграм-каналу Єврофани. Підписуємось на канал Єврофани. Сюди, сюди, сюди. Так, клас, клас, клас. А чому мені сказали, що там якась жопа в них? Все... Блін, я зараз буду дивитися переможницю. Блін, так шкода, що я знаю, хто переміг. От що з цим робити? Не можна ж зовсім зникнути з інфополя, щоб ігнорувати цю інформацію і абсолютно щиро записувати реакцію. Да, я знаю, що вона перемогла, але номеру я не бачив. Але я, може, буду зараз трошки такі, знаєте, з очікуваннями завишеними, тому що я знаю, що вона перемогла, і тому я буду оцінювати її як переможницю зараз. Та, в смислі оцінювати, реагувати.
Avada Kedavra, I stand to destroy the feelings I have. I cannot avoid the twisted tongues, a hex deployed on you. That all the pretties in your bed escape your hands and make you sad, and all the things you wish you had, you lose.
Кажана, це ти?
I, I, I know you're living a lie. I, I, I see the scars in your eyes. I have a star in the moon. I guess I always overestimate you. Who do all the things
Що тут відбувається?
down, down in my doomsday.
Doomsday, це таке слово стрьомне, Doomsday. Як воно перекладається? Може я трошки... <laughs> Моє лице стане на місце? Дачала! Судний день.
Дивимось далі. Я люблю театральні виступи.
Abracadabra, the thoughts in my head, the places I touch, the strings I break your bones, so when you sleep, you'll hear my sound.
А, Кажана, до речі, говорила, що вона подається на Євробачення. Вітаю!
I, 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 I see the scars in your eyes. I, I, I know you're living a lie. I, I, guess you'd rather have a star than the moon. I guess I always overestimate you. Who do all the things that you do? I'm down, down in my doomsday blue. Guess you'd rather have a star than the moon. I guess I always overestimate you.
А я маю щось коментувати?
Who do all the things that you do?
Можна?
I'm down, down in my doomsday.
Хлопці в хорошій формі в цих трико своїх.
Compared to the others, it's doom. Doomsday.
Doomsday.
Blue.
Мене око дергається. That's rich, when you're coming from you, that's rich. Bye bye fall. Ось що я можу <laughs> сказати. Хватить пальці до рота сувати. Що тобі, дванадцять років чи що? Йоп твою мать. А й- Вибачте. А що там? Public twelve points. International Jury, Jury, Жу, Юра. Інтернаціональний Юра дав вісім. Серйозно, всі так від неї обіцялись прям? Хай Бог милує. Ну добре, окей. Ну люблять крінжу, люблять фріків на Євробаченні. Від цього нікуди не дітися. Добре, давайте далі, того що я трошки. О, Джудас, клас! Леді Гага виступатиме зараз. Якась така не джудасний дует взагалі. А ну, здивуйте мене.
Look, time is better spent than not wasted.
Look!
I had to stop focusing on them and what they did.
Make me sweat, make me wild harder, make me lose my breath, make me water.
The picture gets bigger and the lens is what changes. Yeah, that's when your friends become strangers. Read between the lines and then what you find is you're on different pages. You can't get your calling because you're Disengaged with purpose. I got more with this occasion.
Насправді це не плагіат, це просто така, така ж драм-секція.
I post crystal basement when they want to lick, you better dislocate them with this taste.
Я дуже люблю е,
They ain't got no peak working on a big break that they wanna take it, but never know what it takes.
хіп-хоп реп за те, які вони аранжування використовують завжди.
Fix don't be the one to take place. Working on the stress, what it's meant to get this hits hit. Working through the weekends and Saturday and Sunday.
Там така крута музика, але вона, на жаль, не слухабельна зазвичай через оці всі
Hoping we can see M's and accolades someday. We can see M's and accolades someday. Be as consistent as all of my mom's prayers.
Дачала.
We will see M's and accolades someday. I keep that smile on my mom's face, God's grace.
Дачала.
Hey, if you can hear me now,
А чого Джудас? Зрадник?
remember when you're not gonna hold me.
Такі губки.
You know, three P S threes, two P S fours. Imagine being choosy and poor, too immature, but knew the law of remedial things. Too reassured not to be treated as kings. But we want more than disobedient kids who lead the boards because they recorded and believe the things we see on Wikipedia links. Like, are your thoughts really your thoughts or what the media thinks? I said it's crazy, you know. Your turn, your turn, say
Це досить такий.
You're not gonna hold me.
Ну, вони, вона співає чистенько.
You're not gonna hold me. No.
what?
Too late to turn back now.
А чому це? Це точно Джудас? М, нас- Якось, якось, якось е, не конкурсно. Не скажу, що погано, але не конкурсно, абсолютно. Можливо, ця пісня могла б грати в якомусь ем, серіалі, с- фільмі, там, таким, знаєте, проміжуточним саундтреком, де вони їдуть в машині, дивляться на якісь краєвиди, і, і ця пісня має надихати. Все. Цікаво, що вісім балів їм дало локальне журі ірландське. Прикольно. Рухаємось далі. Аліша Go Toban. А я вже подивились трьох ми, хорошо. Нет! Не то нажав. Аліша Go Toban, давай. Не знаю, якась театральщина пішла.
But I lost my vocabulary.
Дуже поганий вокал. Дуже нагадує Джері Хейл по вокалу. Mirror, Mirror on the Wall, до речі, дуже популярна зв'язка слів. <laughs> Я не можу дотягнутися. Догрався, блядь. Вивернув. Ой, що робити? Вивернув чашку, представляєте? Я трошки зупинюсь на секундочку.
Ой, ой. За що мене карає Тереза і Марія? От мені треба щас? Оця кара. І це ж я не в себе вдома, це ж я в чужій студії знімаю це все. До речі, якщо ви хочете, <laughs> знаєте, хвилинка реклами, поки я прибираю підлогу після солодкого напою. Сьогодні я п'ю чай. Тож про що я? Якщо ви хочете записати якийсь влог чи відео на YouTube канал, як я, чи заспівати пісню, чи записати пісню, зробити кавер, пишіть хлопцям із Soda Music, вони з радістю нададуть вам послуги оренди, послуги звукозапису, послуги продакшену, зведення, майстерингу. Ой, я що, нанімався, чи що? Це все мить. Блін, так шкода, що воно ж буде липке. Поняття не маю, де шукати швабру. Буду <laughs> зараз витирати вологими серветками все, що я тут наслухав. А, до речі, це ж можна... Комендантська година скоро, тому час не можна тягнути. Треба ще ж протерти кросовочки, бо буду клеїтися. Що? Go to bar. Так, із прибиранням я ще не закінчив. І переходимо до наступного учасника. Love Like Us. Я не думаю, що варто коментувати щось. Ну, така музика, вона має місце бути, і хай вона буде, але не в моєму плейлисті. Що це було? А, блін, це в них <laughs> із, із цього.
Called you up, it was two A M.
Що за Coldplay?
I wasn't looking for a lover, no, just a friend. Before I knew it, I was heading so far.
Ірландія приїхала з Coldplay? Боже, це Coldplay! А так можна? Ми там на хабу в тату е, звинувачували, що вони плагіатять тату. Перестаньте, пожалуйста.
Pinch my skin, 'cause tonight I must be dreaming.
<coughs>
It's the way you walk, the way you
Напишіть, що це за пісня Coldplay, бо я зайнятий <laughs> прибиранням. Чи Coldplay взагалі це? Ой, боже, рознесу зараз людям студію. Останній раз буду тут знімати. Я так засмутився, що це сталося. Такий цікавий відбір, що я аж встиг поприбирати. Наче навіть нормально прибрав, нічого не клеїться. Слухайте, це настільки faceless. Це не має ні обличчя, ні смаку. Абсолютно якісь порожні особистості. Ой, знаємо ми теж таку виконавицю, яка тужиться, ніби співати вміє. А мені хтось писав, що ірландський нацвідбір можна і не дивитися. Ну, а я подивився. Ні, я ще не подивився. І я дивлюся зараз учасника під номером шість Love Me Like I Do. Ой, красиво. Поки що красиво. Ой, мальчик який странний.
There's only room in this bed for one. So don't call me at the end of the night. You always wanted to see me burn,
Ой.
but I set my own fire
Така хороша попса, така хороша попса.
I was lost, I was broke, it was
Знову мюглер костюм, як у чешки.
I'm awake and I'm taking it into my head.
Теж такі жорсткі дабли. Ну як дабли, типу беки.
Love me, love me like I do.
Ой, как хорошо все. О, ой, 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 це сюр, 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 сюр.
Tell me the way that I know.
Ой, летить мій плейлист просто отак. Пів. Вона співає навіть, там хоч і беки оці в неї, вона співає. Хлопці трошки смішні, звісно, ну ладно. Звук у них дивний, дуже сухий такий вокал, де оці всі ревірочки.
And I'm taking it into
Ой, такий прям, знаєте, оцей виступ, від якого несуться всі е, європейські фанати. Така типа діва, танцює там, туди, ну як танцює, ходить по сцені. Пісня дуже моя прям така. Це як я люблю. М-м. Хочу дуже послухати студійку. Ну це вже я потім в наушниках спадки піду. Ой, клас, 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 клас.
Клас! Модуляція! У-ху-ху! Пісня з розвитком. Блін, вона не виграла. Блін, знову Меловін. Меловін. Клас. Е, взагалі, нефіг делать. Е, заходимо зараз в Мікселішку. Еріка Коді. Дописуємо Еріку Коді. Е, значить так. Ері, е, останнє місце. Оці хлопці, що були. Not Like Us. шість. Потім Аїша To Go Тобах. П'яте місце. Мій топ. Потім е, е, Judas третє місце. Ой, бляха, считать не вмієш чи що? Judas четверте місце. Doomsday третє місце. Let Me Be The Fire друге місце. And Еріка Коді перше місце. Ось так би виглядав мій топ. Doomsday Blue виграла, скоріш за все, завдяки крінжі. Треба послухати студійку. Давайте послухаємо студійку. Окей. Мені прям казали, послухай обов'язково студійку. Наш переможниця, треба приділити їй увагу.
I could never speak to destroy the feelings I have. I cannot avoid
Це взагалі по-інакшому сприймається студійці.
Overestimate you.
Ні, студійка справляє значно краще враження. Абсолютно.
Down in my doomsday blue.
Я її буду слухати. Хоч і поставив на третє місце, я буду слухати. Ну дивіться, це ж мій топ цього відбору. Вона виграла. Бажаю успіху. Вона, думаю, здивує нас на Євробаченні. Це така кринжа. Вона мені, знаєте, що нагадала? І тільки що це сижу, думаю. Аліса, гра така була комп'ютерна, типу як Аліса в країні чудес, і вона там така брюнеточка, така дарк гра. І от воно мені дуже нагадало по тій стилістиці, що була на лайві. Оця частинка. <laughs> Мені так подобаються ці перепади, там типу якісь дарки. Прям. Слухайте, а вона може під Алісою косила? Хтось, якщо знає, напишіть в коментарях, будь ласка. Клас, у мене приємне враження від е, е, цього відбору. Е, на шість учасників така концентрація пісень. Тобто мені сподобалось Дві заявки точно, ще дві заявки трошки менше, але теж сподобались. Тобто чотири із шести, я вважаю, непоганий результат. Чому я називаю його непоганим? Тому що я маю зараз приємний післясмак. Бажаю Ірландії отримати якнайбільше балів, пройти в фінал і зайняти дуже достойне місце. А вас закликаю підписатися на мій канал, поставити лайк цьому відео, обов'язково написати коментар, хто найбільше сподобався вам із учасників ірландського нацвідбору. А також пропоную перейти на відео, яке зараз з'явилося тут. Я не знаю, що я сюди додам, щось сюди додам. Переходьте, дивіться, тому що не тільки це моє відео цікаве, в мене є багато інших цікавих відео. That's rich!